Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Всім я вам дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що ви переглядаєте мої відео. Мені дуже і дуже приємно. Сьогоднішнє відео буде присвячено виробам нашого знаменитого Будянського фаянсового заводу. Всі добре знають, що каменя на камені не лишилося від даного підприємства, оскільки воно було взірване. І тому вироби являються нашим українським надбанням. І тим більше вони цінні, тому що уже жодного виробу на даному підприємстві виготовлено не буде, як би ми не сподівались на таке відновлення. Це особисто моя думка. Всі ці вироби, які я вам буду показувати, практично вони будуть у мене вперше на огляді. І всі вони мають колекційну цінність. Вони дуже гарні, тому що їх виготовили наші чудові майстри, українські фарфористи, художники. І розпочну я свій огляд з ось цієї милої корівки. Автор цього виробу знаменита Галина Іванівна Кломбицька. Вона дуже багато цікавих декоративних виробів виготовила на даному підприємстві, а також і столового посуду. Я знаходила опис цього виробу як кухлик для пиття. До речі, в наборі йде два вироби. Ось такої форми, а також у вигляді чашки, кухлика такого невеличкого. Не знаю, чи зручно пити з нього, бачите, можливо, буде зручно. Воно так більше нагадує соусник. Бачите, тут є ось отвір такий. Ну, написане як набір кухликів для пиття корівка. Подивіться, як натурально виглядає ця мила корівка. Дивіться, які красиві очі, здорові, здорові. Розпис солями. Це підглазурний розпис, ручний розпис солями. Дуже якісний фаянс. Кракелюру немає. Цей виріб виготовлявся в 80-х роках.
Хотілося мені б мати в колекції ще інший кухлик, щоб на набір був в повній комплектації. Не знаю, як повезе. Однак я дуже рада тому, що мені вдалося придбати таку красиву річ. Це музейний експонат. Я бачила такий у музеї Харківського краєзнавчого музею. Такий виріб. Вірніше, цілий набір. Так, це перший виріб, який я вам показала. Далі я в одному з відео показувала вам отаку чудову чашку «Курочка ряба». Ось це моє перше придбання. Я зараз поясню, що я вам показую її повторно. Дивіться, який красивий розпис солями. Позолота, саме яйце золоте, гребінчик, клюв в курочки також позолотою. Чудовий розпис солями. Вона в ідеальному стані, абсолютно новенька. І на ній є напис надглазурний, такий штамп у вигляді ціни 2 рубля 10 копійок. Третій сорт буде. Не так давно мені вдалося придбати ще одну кружку. Вона має колекційне значення, чашка досить таки рідкісна. І ось зверніть увагу. Бачите, розпис зовсім інший. Повна відсутність уже позолоти. Це також Галина Іванівна Кломбицька. Ось таке клеймо буде. І ось так я вам для порівняння покажу. Бачите, які розписи бувають одних і тих самих предметів. Краса дає тільки. Браво, Галина Іванівна Кломбицька. На жаль, її вже в живих немає. А скільки б ще чудових виробів вона створила. Так, далі хочу я вам показати ось таку красиву миску. Здорова, глибока. Це також ручний розпис. Також є клеймо буде, бачимо багато кракелюру. Сюди так вареників, наприклад, або пирогів на добру-добру компанію війде.
Значить, ця і миска входить в набір, називається «Травневі квіти». Автор Сень. Дивіться, який красивий ручний розпис, підглазурний розпис. Тарілка без пошкоджень, сколів, тріщин немає, однак, дивіться, є кракелюр, і нею, мабуть, дуже добре користувалися. Але я її придбала, тому що це також музейний екземпляр. І з набору поки що у мене одна єдина річ, така красива в колекції. Так. Слідуючий виріб, який я вам хочу показати, це ось така корзинка. Як я вже говорила, це все вироби ручної роботи. Подивіться, яке тонування, напівтонування зеленого кольору, плетена красива ручка, також наліп у вигляді ось квітів, таких чудових квітів. З обох боків оздоблення абсолютно однакове. Я отак підніму, щоб, може, краще було видно. Корзинка досить така величенька. Тут поміститься досить багато і цукерок, і тих же пряників, наприклад. Ось така красива річ. Значить, маємо клеймо. Перший сорт написано під знаменитий будянський півник і написано Made in Ukraine. Тобто цей виріб предназначений був для експорту. Дійсно, не соромно експортувати ось такі чудові вироби за кордон. Дуже красива корзинка. І завершувати свій огляд я буду ще одною, досить таки рідкісним виробом, ось таким сапожком. Хто автор цього предмету, я не знаю. Я так думаю, що, можливо, це карандашниця. Можливо, для серветок на стіл також підійде цей виріб. Вона доволі таки величенька. Ми бачимо чудовий підглазурний розпис ручний, цікаве тонування і бачимо Made in Ukraine, перший сорт. Також виріб предназначений був для експорту. Подивіться, які красиві вироби виготовляли дане підприємство. Звичайно, вони на внутрішньому ринку були в невеликій кількості, тому ми і не часто їх можемо бачити на продажу на торгових площадках. Я думаю, що сьогоднішнє відео вам повинно сподобатися, тому що дійсно вироби досить таки цікаві. Їх можна побачити хіба що в музеях на сьогоднішній день, тому що, як я вже говорила, на торгових площадках не так і часто їх зустрінеш. І ціна на них досить таки немаленька. На сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру, щастя та добра!